Воротарі широко грають, нейтральними. Є перевод м'яча, швидка робота з м'ячем, підказка, все як ми робили. Пригадуємо оця вправа.
Сьогодні більш такого технічного було план на заняття, трошки набігались, трошки скучили один за одним, такі емоції хороші, дуже приємно приступити до роботи. Зараз у нас такий перший збір, сказали, більш втягуючий, не будемо, у нас є час, не, ну, все спокійно зараз. Ну, будемо тренуватись тут зранку, ввечері тренування на базі. Готуємося.
Пацани, дивіться, уважно на розминку зверніть увагу. Є пауза, вона повинна бути активною.
У нас буде там і бігова робота, і тренажерний зал, і аеробіка.
Враження: ми сьогодні працювали більше над відчуттям м'яча, над технікою і над великому просторі, щоб набігати кілометраж, щоб не просто бігати, а щоб працювати з м'ячем теж. Всі відносяться до того з розумінням і роблять сумлінну свою роботу.
Оцінюю на 10 з 10. Дуже щасливий повернутися на футбольне поле. Дуже довга пауза у нас була десь 2 місяці, то вже встиг засумувати за футболом, то я з повною енергією вийшов на футбольне поле. Потрібно звикати до такого режиму, бо, як я зрозумів, ці 2 тижні будуть втягуючими і всі такі тренування будуть. Десь почуваю себе на 9 з 10, бо все-таки 2 місяці дали я собі знати, а так з задоволенням буду працювати ці 2 місяці до першої офіційної гри.